Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні будемо дивитися з вами, який мужчина у вас на порозі. Це може бути той, хто вже є біля вас, може бути новий мужчина, може бути біля вас хтось і тут ще новий появиться. <laughs> Побачимо, що карти покажуть. Це буде три варіанти. Буде працювати з нами таро «Темний особняк». Потім, так, це не знаю, як правильно сказати, позолочене. Ар, арт, щас, секунду, арт, Golden Art Nova. Golden, золоте, типу таро. І диких рефлексій. Таро, ось такі колоди. Обирайте собі свій варіант. В описі я буду залишати тайм-коди. Ви зможете одразу перейти на свій варіант, якщо вам треба час подумати. Ставте на паузу, оприділяйтесь, а я розпочинаю з першого варіанту. Ті, хто обрав темний особняк, подивимося, який мужчина у вас на порозі. Для початку сигніфікація невеличка, що у вас зараз в особистому відбувається, що у вашому житті відбувається, да, що покажуть карти про вас. І тоді, який мужчина на порозі. Так, ви, ви, щось ви не можете оприділитись по картам. Карта вибору, да, прям по, по серцю посередині стоїть. <coughs> Перепрошую, так. І двійка мечів тут. Тут до вас хтось може проявлятися по пажу мечів, або це може бути такий загальний образ, да? Наприклад, там пишуть вам в соцмережах, чи на сайтах знайомств, активнічають в вашу сторону, але ви чи когось не можете забути, оприділитися, да? Вибрати, що все, я вільна і я йду в пошук. Або немає нікого достойного. Прям стабільних якихось стосунків я тут не бачу, що от ви в стабільних стосунках. Ні. Королева Пентаклів ви йдете, ви знаєте свою цінність, ви знаєте, чого ви хочете, в принципі, по житті. А от з особистим якась халепа происходить. А ну, що ще покажуть карти зараз? Знаєте, ви тут можете чекати прояву якогось мага, який десь завіс. От якби, типу, він проявився, то ви б її не шукали. Або ви шукаєте такого, знаєте, дуже конкретного, ви розумієте, кого ви хочете. Того, хто розтопить якийсь ваш лід, да? Ви станете королевою кубків, бо ви зараз королева пентаклів, я все рішаю за всіх, да? Я відповідальна, може у вас є діти, і ви там, чи навіть внуки, да? І ви думаєте, там, я за них відповідальна, я все на собі тащу, ось я така. А я хочу розслабитися, да? Я хочу е, любові, щоб за мене якусь відповідальність брали.
А от зустрічаються якісь одні пажи несерйозні, да? Ну і тут про мага, або ви про когось тут думаєте, хто би, кого ви чекаєте, щоб проявився конкретну людину, або ви таку людину шукаєте, такий образ. І ви хочете, да, так поринути в любов, зануритись, таких пригод любовних хочеться вам. Пригод любовних, щоб прям, знаєте, було потім що згадати. <laughs> Ось так, ну давайте дивитися. На порозі загадайте собі термін до трьох місяців. Хочете всі три місяці, хочете коротший термін, і подивимося, хто тут у вас цей період, чи є хтось на порозі, чи немає, да? Хто це, що це за людина. Ну, ви тут остаточно з чимось прощаєтесь, карти точно показують. За цим образом можете прощатися або спогадами про когось з минулого. Ви хочете дійсно цей вибір серцем зробити. Є якесь спілкування, хтось за вас бореться, або, або знаєте, спілкуєтесь, зустрічаєтесь, побачення, обираєте, вибір є. От у вас якийсь такий образ, що от ви дуже хочете закохатися, ви дуже хочете любити, ви хочете, щоб якось вас добивались, вибирали вас. Ближче цей час, що ви загадали, чи буде хтось тут на порозі. Ух ти. Ви знаєте, тут по картам може бути трошки довший термін. Чому? Тому що ця людина, яка у вас все-таки появиться на порозі, може зараз бути в процесі розлучення або якихось вирішення запитань. Дивіться, в будь-якому випадку карти показують, що любов буде, ієрофант і карти закоханих, да, це буде там шлюб на небесах і офіційний, але от не в цей період, що ми загадали з вами, да? От до трьох місяців часу ні. І це буде абсолютно нова людина, дійсно нова людина. І вам треба по помірності. Це така карта дуже е, такого, знаєте, карта росту. Коли ви перестаєте шукати в одному флаконі всі якості, ви определяєтесь, кого ви хочете, дуже чітко. Основну якусь якість, основну якусь цінність, яку має ця людина мати. Бо зараз ви, ой, і хочу, щоб і такий був, і такий був, і щоб боровся, і щоб пісні співав, і в то же время не сильно романтичний, да? і, і щоб відповідальність брав. От такого хочу. Тут навіть ні одного короля не випало, да? От щоб всі ці королі в одному були, і, і, щоб, мен, і щоб мене любив. Понімаєте? І тут карта говорить, ну, не буває такого, просто не буває. Це не хорошо, не погано, ну не може він бути і, і романтичний, і не романтичний, понімаєте? І такий, і сякий одночасно. Треба оприділитися конкретно. По карті помірності завжди йде конкретно. Вибери щось одне, основне, і тоді в цьому напрямку рухайся. І появиться такий мужчина. Однозначно появиться, просто термін, термін інший. І ще у вас є задача ця, да? Определення таке. Буде шанс побудувати стосунки, однозначно. От ви будете королеви <clears throat> жезлів, ви будете сяяти, ви будете в центрі уваги, за вас будуть боротися. Но вам треба якби не ждати от такого, не знаю, мужчину, ну от такого не буває просто даже, да? Такого навіть не буває. Ну, буде хтось, хто буде вас захищати по картам. Такий мужчина буде. Но він зараз десь ще теж якісь свої задачі вирішує, розумієте? І у вас ще тут по картам е, іде хорошо по роботі. От у вас особисте життя може зараз не виходити на перший план, бо може бути робота. До речі, хто тут, ну, все-таки в якихось стосунках є, да, ви тут якось відставите на другий план. Це, знаєте, ніби ви хочете, щоб хтось або от прийшов, появився в вашому житті, або хтось конкретний став таким, як ви собі його уявляєте. А тут вам прийде якась мудрість відпускання цього, прийняття людини, такою, якою вона є. Розумієте? А ви це зробите, тому що ви тут якось зосередитесь більше на якихось робочих, можливо, моментах. Ось така якась історія. Бачите, ні одного короля не випало, що немає. Немає такого прям достойного, або ви його не помічаєте, або ви його заменшуєте, да? От того, хто може бути з вами. Ну, для більшості це все-таки абсолютно нова людина появиться і в інший період часу. Тут по картам і сонце, і імператриця говорить про те, що ви ще може, можете бути в статусі і мами знов, да, там, чи перший раз, ну, щось вирвалося знов, і дружини, і так далі. Ну от ще не на часі, дівчатки, не на часі. Ось такий перший варіант цікавий. Пишіть, що він для вас означає, як він з вами резонує чи ні. А ми йдемо далі до другого варіанту. Хто обрав золоте таро, у нього такий зріз красивий позолочений. Дуже близька до класики колода, дуже зрозуміла.
Дуже комфортно для роботи. І довговічна, такі тут карти грубі, хороші. Вона вже в мене дуже давно, одна із перших. І так, дивимося, настраюйтесь на себе. Зараз подивимося вас, що зараз у вашому житті відбувається, особисте, не особисте, що карти покажуть. Да? Якщо ви себе впізнаєте по сигніфікації, залишайтесь дивитись, хто буде на порозі. Да? Так, ви. Що про вас зараз карти покажуть? Карта світу випала. Ох, якісь у вас дороги, переїзди. Ви шукаєте, знаєте, по картам якусь таку свою зону комфорту і ніяк не можете знайти. Таке відчуття, що немає відчуття дому, немає відчуття якоїсь реалізації в роботі, в особистому. Ви в пошуках, пошуках, в русі, в безкінечному русі. Ви шукаєте якоїсь точки, де ви можете от сісти, да, не бігти. А от життя вас крутить, що ви весь час, ви можете працювати навіть, да, ваша може бути робота пов'язана з тим, що ви багато ходите чи їздите. Ви емоційна, ви така емоційна людина, дуже добра, м'яка. Ви знаєте, останнє віддасте, поділитесь, любого приютите, кому там треба допомога. Ну, на жаль, на жаль, до вас так не ставляться. Ви дуже яскрава, така, ну, швидка, ем, харизматична людина, да? За вами тягнуться, у вас може бути велике коло оточення, але воно таке, знаєте, по картам, поверхневе, ви всім от ідете з душою нараспашку, все, все розказуєте, все довіряєте, от ви така, а, а вам і не розказують, і не підтримують, якийсь обман, нема з ким розділити ці емоції. Ви дуже наповнена любов'ю, емоціями жінка, розумієте? І ви дуже хочете цим поділитися. Ви хочете дуже любити, ви вмієте любити. Ну тут ця сімерка мечів. Ваше серце часто, от знаєте, як розбивають, крадуть, бо ви дуже щира, ви не навчилися за життя, да, серце закривати. Це може й добре з іншої сторони. Ви не вмієте от грати ролі. Хоча вас в цьому можуть, до речі, підозрювати, багато хто не розуміє оцієї такої відкритості і щирості. Ну ось так. От так мені вас показали. За особисте життя, ну що покажуть карти, що у вас в особистому. Не бачу. От ви хочете дарувати, ви хочете любити, але немає кому. Чи нема достойних, чи навіть якщо хтось біля вас є, ця людина це не сприймає нормально, да? Ну я не бачу, що є той, кому ви от можете це подарувати.
Хоча побачення можуть бути, спілкування можуть бути, ви можете бути в центрі уваги. Но для такої, такого великого кохання я не бачу тут людину. Побачимо зараз, загадайте термін до трьох місяців часу, да? І подивимося, який мужчина буде у вас на порозі і чи він взагалі буде. Мужчина на вашому порозі, да? Ось що карти показують, якісь фінансові труднощі ваші пішли. Вам важко витягнути. Ви людина трошки е, така, знаєте, е, на емоціях і покупки можете робити, і все. От у вас емоції – це головне в вашому житті. Вам треба, щоб було по любві. Е, от знаєте, це така old school, олдскульна штука ще, е, коли немає ніякої цієї меркантильності, да? Е, Ви, от я ж кажу, останню рубашку знімете і віддасте. І тут по картам попадаються мужички такі вам, які цю рубашку і забирають у вас, які цим користуються, а потім ще й можуть, знаєте, сказати, там, як ще скажуть, тарілочниця і так далі. Да? Карта закохана. От ви, ви серцем, ви не, не обираєте любов по-другому, вам тільки серцем подавається любов. Ну, тут іде якийсь мужчина, паж кубків, ну це йде флірт, несерйозність, да, балагур такий. Що ще тут у нас? Перший варіант, що сюди перекочував, трошки є така історія, да? Я не бачу тут, тут в цей загаданий термін, опять-таки, у нас в колоді тут багато всього є, лицарі, королі, імператори, да, і так далі, пажі, у вас тут пажики випали, ну, тому що вони за вашою енергією йдуть, е, з такою, да, от, от такі молоді якісь хлопці. Ну, тут іде по картам, що от, ну, того, кого ви хочете, немає. Ви знов розчаровані, фантазії одні. Ви вже якось і пробуєте мінятись, пробуєте мінятись <laughs> по карті сила, так? Це чекаєте, чекаєте, ну я чесно не бачу цей термін. У вас з емоціями, що занадто трошки то нездраво карти показують, да? Чуть-чуть є перебор. З одної сторони хорошо, з другої сторони і вам складно. Ви знаєте, тут все-таки карти показують, що на перспективу, да? Тут може бути <clears throat> Може бути нова енергія, новий мужчина, може бути, якщо ви тут розірвете якийсь цикл. Цикл поведінки, цикл з якимось мужчиною, який от тягнеться, да, якому ви шанси даєте. Щоб прийшло щось нове, вам треба цей цикл зупинити. І прийде тоді щось стабільне у ваше життя. От дійсно для побудови серйозних стосунків. Ну вам треба, по-перше, коли ви тут обираєте, да, ходите на якісь побачення, спілкуєтесь, відкриваєтесь, ви можете зразу думати, що ну от, може це він. А карти кажуть, ні, так не треба зразу віддаватися, думати, що це він. Пробуйте, зустрічайтесь, відсіюйте. Не подобається, йдіть далі. І якщо є тут порочний круг з якимось мужчиною, його треба розривати, бо тут не буде з ним діла. От так карти показують. Однозначно. Іде нова енергія, ну, мабуть, теж такий опять невзагаданий термін, може довше. Дуже схожий варіант. Вам би ще по картам фінансово наладити, роботу знайти, стабільність якусь. Знаєте, ще може бути такий нюанс, що якщо от прямо зараз шукати пару, да, ви не міцно стоїте на ногах, у вас є проблеми. Вам треба спочатку на ноги стати, інакше ви будете шук... ну, от до вас будуть притягуватися, навіть не те, що ви будете шукати, до вас будуть притягуватися несерйозні люди. Вам треба спочатку стати на ноги в професії, всюди, да, не залежати, можливо, якісь борги віддати, знайти хорошу роботу, а тоді прийде особисте життя ваше. Угу. Вам щось треба доробити, дотягнути, порішати, поміняти, розірвати знову ж таки, да? Якийсь зв'язок круговий. І тоді буде, і тоді буде, тут однозначно карти показують стабільні стосунки попереду, сімейні стосунки, да? Хороші стосунки. Хорошо, якщо ви вже в парі, да? Ви вже в парі, у вас може бути тут відстань, ну, треба тут щось прийняти в цій людині і зрозуміти, чи ви з цим готові йти далі. Ось так я би сказала. Тому що тут цикл повторюється. І ви не можете цей цикл поміняти. Ну, наприклад, в людини є залежність, да? Ви не можете людину заставити побороти цю залежність. Ви або приймаєте і чекаєте, поки там людина справиться, або, можливо, і не справиться. Ви приймаєте от людину з цієї залежності. Це, не знаю, <laughs> дуже якась важка штука, але може хтось так хоче. Або ви відпускаєте.
І перестаєте спасати, да, і так далі людину. І тоді прийде ваше життя нове. Ну, що вам тут треба це порочне, порочне це коло якесь розірвати. Однозначно. Донести ці жезли і почати спочатку. Десятка жезлів, потім йде тут жезлів, да, нова енергія. Вам треба дотащити якусь історію, закрити її, розірвати, завершити, і тоді буде щось нове в вашому житті. Або ви повністю приймаєте, тоді людина може тут помінятися, може взяти на себе відповідальність, але це її особистий вибір має бути. Або ви маєте попрощатися і шукати щось нове. Ну, ось так. Ще може бути, знаєте, що ну, ви така емоційна, ви можете шукати тут, я не знаю, як, так, невідомо що. <laughs> Да? От я ж кажу, схоже, щось з першим варіантом тут є. То вам треба зрозуміти і приймати людей такими, якими вони є, що вони не ідеальні. Ось так. І не шукати в кожному встрічному поперечному, як то кажуть, да, любов зразу на, примірять фату на першому свіданні. Ось так. І тоді вам стане набагато легше, і тоді прийде дійсно достойний мужчина, а не просто якийсь. Ось ми все, цього побачили, познайомили, ага, так, що я себе можу ліпити, починаю ліпити. Не треба. Не треба. Тут карти показують, що ліпити ні з кого нікого не треба. Ви маєте зустріти, прийняти і, і спілкуватися з людиною, якою вона є. Ось так. Ось так, то по другому варіанту. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, про що це для вас, як він резонує цей розклад з вами. Підписуйтесь, звичайно, а ми йдемо далі до третього варіанту. Троєчки, вітаю вас. Давайте подивимося спочатку вашу невелику сигніфікацію, що у вашому житті відбувається, може карти покажуть ваше особисте. І якщо ви себе впізнаєте, будемо дивитися, хто там у вас на порозі, да? І так, що тут випала за карта? Ви зараз у дуже великій трансформації знаходитесь. Ви вчитесь жити для себе, любити, відчувати радість. Ви знаєте, у вас життя так побило конкретно. Можливо, ви вийшли з токсичних стосунків, майже вийшли з токсичних стосунків. Ви зробили якийсь складний для себе вибір. І зараз вчитеся в ньому жити. Ось так мені вас карти показують. Ви, як знаєте, перестали когось спасати, від когось щось вимагати. Ви в комусь, можливо, навіть розчарувались. Це таке, знаєте, обухом по голові трошки для вас було. Але це, це дало вам розуміння того, що можна жити далі. От ви на порозі, прям після трансформації великих, ви прям на порозі. Угу.
Ви вже відплакали, ви довго плакали, ви довго страдали, ви довго ходили в цьому місяці. Можливо, у вас були стосунки около сімейних, да? З кимось проживали разом, чи сімейні стосунки, і ви з них вийшли. Стабільні якісь були стосунки, от різні, да? От гойдалки. Швидше за все, от прям жили там разом. Стабільні в плані, що ви довго були разом. І вам важко вийти, вам важко. Багато часу ви туди потратили, багато зусиль, ви старались. Ну, стосунки прям були важкі з цією людиною. Не було спокою ніколи, ви не знали, що чекати, ви не були розслаблені. І зараз ви розумієте, що ну, можна жити по-другому, не треба ні в кого нічого питати, да? Жити легше. Ну, це і лякає з однієї сторони вас, і полегшує ваше життя, і в той же час лякає. Ви відмовились тут від когось. Майже, для когось звучить слово майже. Хтось майже вийшов, хтось вийшов, дійсно поставив крапку, а хтось уже її ставить в даний момент з токсичних складних відносин, серйозних відносин. Навіть якщо вони тривали місяць, там могло вже бути все за цей місяць, да? Ну, а може в когось і роки. Ну ось так, побачимо зараз. Загадуйте термін до трьох місяців, будемо дивитися, хто тут на вашому порозі. Хто тут на вашому порозі. Чи нікого? Ні, у вас тут, бачите, зразу лицар мечів випадає. Є тут зразу і король жезлів. Та що це таке робиться? За вас тут може декілька мужчин боротись. А ви дивитесь головою. Хто щирий, хто ні. Знаєте, ви вже тут не граєтесь у цю спасательницю, да, або всі, таку жінку, яка все приймає, я тебе приймаю, яким ти є. Да. Ні, ви тут вже так не дивитесь, ви дивитесь, хто вас так приймає, хто за вами йде. От на вашому порозі мужчини, які будуть за вас боротися, а ви будете обирати, хто мені підходить. Обираєте ви того, хто вас обирає, да? Хто щирий, хто на вашому порозі. Дивіться. Багато, багато вибір якийсь іде. Лицар пентаклів, король пентаклів, паж мечів, вибір, спілкування, побачення. Хтось тут, тут з минулого, як до кінця не відпускає, може це цей шанс, як будто просить мужчина. Дуже багато мужчин, навіть не можу сказати, понімаєте, і якісь прошлі, і якісь будущі. Може, ви тут, не знаю, любовний канал чистили, чи що, карта мага випадає, да?
Дуже за вами багато будуть ухажувань. Я не бачу тут прямо зараз побудови чогось. Я бачу, що ви дивитесь, знаєте, як в природі. Самка вибирає самця, да, самого такого достойного, живучого, сильного там і так далі. Да? Отак ви вибираєте, хто тут це все витягне. От, ви відстраняєтесь і дивитесь, що відбувається. Ну, тут за вами черга, чесно буде, черга буде стояти. Ви будете прям це відчувати. Ну, ви будете думати цей раз не, не, не серцем більше, а головою, чесно вам скажу. Не із-за того, що ви нікого не полюбите, ні. Але ви не будете йти в цей омут з головою. По судьбі, по судьбі у вас буде любов тут однозначно. Все буде по-другому, як, як зараз, по карті башня, повністю все по-іншому буде. Новий сценарій, але це теж, дівчатки, по картам не, не ближчих три місяці, це довше. Ви перестанете гнатись, ви перестанете доганяти, ви якось за вами більше будуть, понімаєте, дивіться, ви така ускользаюча, да? Ну вам треба вийти. Можливо, тут ще хтось не вийшов, і за цього так карти показують, що це от більший термін. Ви або ще не готові просто, да, недавно з таких стосунків вийшли, або воно, якщо і давно, воно ще болить, або ви виходите в даний момент. Тому тут, якби, в принципі, дуже логічно, що у вас зараз етап такий буде, коли за вами будуть ухажувати багато. Ви будете жити для себе, да, і, і так далі. Буде вибір. Я от поки що не бачу, що ви когось вибрали. Але я бачу, що прям будуть за вами ухажувати мужчини, да, і ви будете думати, хто ж вам підходить. Ну, це не прям, не бачу, кого берете, бо це не, не зараз. Це вибір, це спілкування для вас, про вас. Ви, як знаєте, трошечки так <laughs> відігруєтесь, я би так сказала, на цих нових мужчинах, понімаєте? Не те, що там со злості, ні, а просто вчитесь бути такою, не сказати, щоб гордою, але впевненою в собі, отак я би сказала би. Так що тут вибір прям буде. От ці всі три варіанти побудови стосунків ближчих три місяці я не побачила, щоб прямо щось побудувалося. Але у всіх є великі перспективи побудувати щось далі. Ще треба пройти якісь уроки, ще треба підготуватися, да? <laughs> До зустрічі великого кохання. Ось так. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписаний. До нових відео. Па-па!